Дай Боже і вам, шановні дорога родина, я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні в нас в роботі доволі таки цікава деталь. Деталь під назвою фреза. Що вона буде різати, побачите в кінці відео. В принципі, все буде зрозуміло інтуїтивно в процесі роботи. От перед вами є примітивна три де-модель даної фрези. Як бачите, це є циліндрична заготовка з отвором, з шпоночним пазом і з такими, має на собі таких вісім пазів. Вимоги такі, що має бути строга суосність внутрішнього діаметру отвору до поверхні, а також перпендикулярність до торців. Все має бути гартоване, все має бути шліфоване, все має бути зроблено чітко, тому що цей інструмент є ріжучий. три де-модель є схематична, деяких технологічних моментів не відображає. Приємного перегляду. Буде задіяно багато обладнання. І починаємо ми з заготовки. Заготовка Х дванадцять Ф один, доволі таки жорстка, непроста сталь, що в роботі, що в термообробці, що в подальшому використанні. Роблю собі відрізним різцем отаку засічку. Будемо робити методом за хвоста. Що таке за хвоста? В принципі, я вже не раз показував відео, побачите. Обдираємо зверху Х дванадцять Ф один, не сильно не поспішиш з обертами, тому що це є такий свого роду майже неофіційно названий булат. Невеличкі оберти, невеличка подача, помаленько, бережно, не спіша. Ця сталь доволі жорстко обробляється, а ще важче кується. Особливо ті, хто працювали в кузні, знають, наскільки важко кується Х дванадцять Ф один. Треба її мучити майже на холодно, бо інакше упаковку просто розриває. Обдираємо, заготовка така трохи з запасом куплена. Як бачите, не сильно тут розженешся з глибиною, з обертами і з подачею. Лайтові режими схожі до обробки нержавійки. Це саме стосується і сверління даного матеріалу. Треба акуратно відноситися до сверловки, має бути гострий заточений інструмент, обов'язково емульсія, тому що якщо засвистить, заскрипить, заверне ріжучу кромку на сверлі, то потім те місце буде доволі важко обробляти. Ну, поки що обдираємо. Розточний різець, нова оправка.
І, хоча, ні, тут <laughs> розточний різець не буде фігурувати, він буде фігурувати потім. І так сверлимо. Починаємо ми з сверла, яке було там орієнтовно вісімнадцять двадцять, і сверлимо наскрізний отвір. Поміняв в станку емульсію, до речі, але помпа ще якесь, як бачите, трошки гіменце хапанула. Так, ну от сверлимо. Е, повільно, не спішучи. Головне, щоб гарно сходила стружка, без ніякої синіви, без перегріву і так далі. Важливо сверлити це на таких бережних режимах. Це стосується також, хто сверлив, хто знає шістдесят п'ять ге, особливо сверловка готових ресор. Треба помаленьку, по чуть-чуть, бо як запищить, заскрипить, заверне, потім те місце обробити дуже важко. Майте це на увазі. Тому режими мають бути чіткі, інструмент гострим. Просверлили, а далі розсверлюємо на тридцять з чимось. Ем, отвір тут має бути на сорок. сорок плюс сотка. Це вже після шліфовки, після термічки. Має бути розшліфований отвір. Ну, бачите, е, сверловка йде, розсверлювання йде на таких доволі лагідних режимах. Це і вісімдесят обертів. Подача вручну, обов'язково емульсія. Обов'язково. Тут на сухо це не варіант взагалі, навіть якщо там просверлити треба десять міліметрів. З легованими сталями, з інструментальними сталями такий фокус не пройде. Так само, як не проходить сверловка з легеньким помазуванням маслом. Масло в моменті згорає, перетворюється на хмару диму і все. Приїхали. Тому тільки емульсія, і то бажано напором пощедро. Розсверлюємо одним словом. Як бачите, йде доволі швидко після двадцятого сверла. Далі буде йти розточка. Не просверлюю наскрізь. Таким чином менше емульсії буде і стружки при розточці зараз лізти в патрон і литися через кулачки мені в обличчя. Отак от воно є. Розсверлили і починаємо тепер розточувати. З цього боку ми робимо просто роздираємо таке прослаблення. Якщо в нас отвір на сорок, то ми тут розточуємо там діаметр більше ніж сорок плюс шпоночний паз. Ну, я собі дозволив розточити його під діаметр близький до п'ятдесяти. Тобто це гарантовано шпоночний паз буде йти на вильот. Шпоночний паз на десять, до речі, забув сказати. Шпоночний паз буде йти на вильот, нічого не буде заважати, і це буде свого роду таке суттєве прослаблення для виходу круга. Тут, як бачите, я трошки далі розточую.
І паралельно з цим будемо розточувати прослаблення для отого хвоста. Взагалі Х дванадцять Ф один, Х дванадцять М Ф, Х дванадцять М і Х дванадцять, Х дванадцять Ф одинадцять є ще така версія цієї сталі, і просто Х дванадцять. Доволі схожі сталі, не дивлячись на добавку легованих елементів, але є певні моменти в термообробці. Міряємо, що ми там маємо. А ми, як відомо, маємо все, крім грошей і совісті. Ну що ж, розточуємо далі. Роздираємо цей отвір доволі грубо. Так, що ми маємо зараз? Ми вже проточуємо зверху. Бачите, видно про розточене прослаблення на нашому хвості. Токарка тут доволі проста, можна зробити все за одну установку, тримаючи деталь за хвоста, оцього технологічного, який є по правому торцю. Обдираємо, обдираємо, тому що в процесі роботи коригували діаметри, коригували довжину і брали заготовку трохи так з запасом. Наголошую момент, що отвір просверлений не наскрізь, залишена стінка буквально зовсім трошки. А тепер, тримаючи за хвоста, довгим різцем за одну установку, розточуємо отвір з припуском під шліфовку. Ну, скажу вам так, що якщо нам на сорок Х чи на сталь сорок п'ять можна припуск дати побільше, то шліфувати на внутрішній шліфовці Х дванадцять Ф один то є напасть. Тому тут треба знайти золоту середину. Припуск такий, щоб вийти на чисто, і припуск такий, щоб не танцювати півдня біля внутрішліфувального, тому що розшліфовувати такий діаметр крайне важко. Що ми маємо зараз? Ми маємо розточений внутрішній діаметр, підібрана фаска. І <clears throat> зараз будемо проточувати зовнішній діаметр також з припуском під шліфовку. В цій роботі буде цікаво все, а особливо шліфовка цієї деталі. Тут шаут відіграє вирішальну роль зі своєю оснасткою і зі своїми технічними можливостями. Це останній прохід, як бачите, вже йде чистенько, на більших обертах, але з меншою подачею. Так, ще чуть і будемо закінчувати з токарною обробкою. А так сталь обробляється доволі класно з такою характерною синіватою стружкою. От, як бачите, ділильна головка.
Ділильна головка ТОС після реставрації, яку ви колись могли споглядати, і ми фрезеруємо. Зверніть увагу на колір стружки, синє золото. Ну і риба класично висить, час від часу освіжаємо. Бачите, яка стружечка, синє золото. При бажанні можна фасувати в мішочки і продавати різним гламурним покидькам під видом якихось цікавих речей. Ну, отак от, як бачите, хвіст технологічний, за який ми тримаємо, є такої довжини, щоб я міг мати повний вихід фрези, не в'їжджаючи в кулачки. Реверсуємо подачу. Не в'їжджаючи в кулачки, і зверніть увагу на паралельку. Паралелька, яка стоїть, зараз детальніше покажу, розфіксовуємо. вісім пазів, сорок ділимо на вісім, це є повних п'ять обертів. один, два, три, чотири, п'ять. Повних п'ять обертів на ділильному диску. Зафіксовуємо і продовжуємо. Бачите, є паралелька в нас між а, корпусом патрона і торцом на самому хвості. Це для того, щоб воно забазувалося чітко по торці і так доволі зручно працювати. Хвіст я підібрав технологічний доволі вдалої довжини. Е, як бачите, обходжуся без задньої бабки, тому що ділильна головка доволі жорстка. Вона вказав тільки що сверлом на паралельку. Важлива деталь. Таку методикою можна використовувати і на поворотному столі, і навіть на токарному, але її потрібно обов'язково витягати. І таких вісім пазів. От як бачите, не пройшло і трохи часу, і як в нас закінчена фрезеровка нашої, нашої фрези. От така от стружечка. А стружечку ми з вами викидаємо в саморобну корзину з каністри. Рекомендую. От така от получилася деталь, знімаємо. Ну, звичайно, що перед тим, як фрезерувати, пройшла вивірка по індикатору, воно таке трошки тепленьке. От така от фреза. Пази саме прямокутні. Забув прослаблення зробити. Буває, але нічого страшного. Підпер центром і підібрав оте от прослаблення на торці. Оцей от торчик. От. Далі по рейсмусу ми розмічаємо наш шпоночний паз. Шпоночний паз на десять, але тут є момент. Потрібно шпоночний паз на десять розмістити таким чином, щоб максимально віддалити його кути від кутів пазів. Тобто треба підібрати таке положення різця, щоб не було слабких місць на фрезі. Для цього ми злегка провертаємо поворотний стіл на довбальному верстаті, ставимо п'ятсот п'ятдесят п'ять е- частин і, прокручуючи стіл, легенько провертаємо, так, щоб добитися найбільш вдалого, вдалого положення різця відносно а, заглиблень. Видно, як довбач підсуває менше як градус. Ну от десь приблизно так. І починаємо довбати. Довбеться Х дванадцять Ф один десь на рівні як з нержавійкою. От гострий різець. Як бачите, я трошки висунув борштангу. І потрошки-потрошки ми це діло довбем. Наголошую, що пази робилися саме прямокутною фрезою, ніякою не радіусною. Чому? Видно буде в кінці відео. Це важливий момент. Товщина стінки така, що, в принципі, все має получитися. Дуже точно робимо шпоночний паз. Пробуємо плиткою, ну, не лізе, хіба з молотка зайде. І по індикатору, по індикаторному упору подаємо стіл куди треба. Трошки не вгадав, тепер в другу сторону, для того індикатор є. І подаємо, і включаємо верстат, і довбемо вже <clears throat> в розмір. Треба зробити дуже точно, не прослабити і в тому ж числі не зробити, щоб його зжало після термічки. Ну от, доробляємо, додовбуємо. Результат: КМДшка на десять заходить і до половини запихається пальцями. Це рахується ідеальний шпонпаз в допуску для даної роботи. Розжимаємо, і деталь наша готова до термообробки. В принципі, поки що все інтуїтивно ясно. Ну що, мусимо кликати нашого терміста. Він навчився гартувати Х дванадцять на різні твердості, на різні ударні в'язкості, на первинну твердість, на вторинну і навіть з термоциклічністю. Відреставрував я правілку на, для правки внутрішліфувального. І що ми маємо? Ми маємо бабку виробу, і ми маємо за хвоста, взяли після термічки нашу фрезу. Ми маємо вихід для шліфувального круга для зовнішнього периферійного шліфування, і ми маємо всередині вихід для внутрішнього. Перше, що ми робимо, робимо базовий торець. Увага, увага! Як видно по іскрі, іскра є і зверху, і знизу, що її величність торцова сіточка явилася. Перше — це базовий торець, це свята святих. А далі ми на бабці виробу шліфуємо верх нашої фрези. Ніяких оправок, ніяких хитрощів, ми просто шліфуємо її так, як Як на центрах, тільки в бабці виробу. Шліфуємо, шліфуємо, шліфуємо і заганяємо в розмір. Паралельно з цим всім ми робимо такий невеличкий фокус. Зараз ви побачите, це вишліфовуючи зовнішній діаметр, ми можемо чітко і ясно добитися циліндричності заготовки. Тобто конусність ми можемо виставити, міряючи заготовку ззовні, зверху. Ну от, зараз побачите. Я зупинив і міряю мікрометром зверху нашу фрезу. Міряю з лівого краю і міряю з правого краю. Вношу певні корективи і шліфую далі на чисто. Таким чином, коли ми вишліфовуємо, ми добиваємося циліндричності і усуваємо конусність. Ще раз перемірюю мікрометром. Обов'язково розмір точний, без будь-якого, будь-якого конуса, без будь-якого еліпса, без будь-яких перекосів. Так, є. А тепер виходить такий фокус. Оскільки ми зробили е, деталь і вона є циліндричною, абсолютно циліндричною, так, то при шліфуванні внутрішнього діаметру у нас також конусність буде виключена. Вона буде відсутня, тому що стіл вже стоїть відносно виробу в циліндр. Що ми маємо? Відсуваємо задню бабку, трошки переїжджаємо столом, дивимося, щоб все влізло. І робимо раз. Опускаємо нашу внутрішліфувальну приспособу. Закручуємо тих два баранця і будемо шліфувати внутрішній діаметр. От і вся переналадка. А скільки то було казання, що на внутрішній шліфовці це зручніше. <laughs> Ну, як бачите, на даному виробі показує, що все-таки круглошліфувальний універсальний тут є куди універсальніший. І так, а тепер правілка. Буде в наступному сюжеті, побачите, йде шліфовка нашого отвору. Повторюсь, що за рахунок того, що ми вивірили деталь при шліфовці зовнішнього, тепер у нас таке саме, немає конуса на внутрішньому діаметрі. От дивіться, як проходить процес. Нагадую, що Х дванадцять Ф один при внутрішній шліфовці шліфується крайне важко. Багато разів приходиться переправляти круг. Як це відбувається? Ми виїхали, правілка встала ранковим стояком, пінолька виїжджає, ми торкаємося круга, І ще разок, і правілка лягла. А далі ми попросту запускаємо стіл, і воно пішло шліфувати далі. А ми тільки врізаємося поперечкою. Ну, там же ж по-любому якийсь знос круга стався, так? Ну от, пішло врізання і все. І вже чистий круг вали на цілого, на цілого шкіряного. Одним словом, отак от, але нутроміром я все-таки мірнув. Мало лі, враз рік, раз в рік і потка стріляє. Чудово, деталь готова. Знімаємо, і у нас буде ще кілька заключних процедур. Зараз побачите, що буде. Ну, як бачите, все тут універсальність круглої шліфовки, що можна пошліфувати і зверху, і всередині, і торець за одну установку. Вона тут багато чого вирішує. Що ми робимо далі? Зараз покажу, я вам показую свою футболку. Колега подарував з Чернігова. Павлові вітання. І так. Ага, я проміряв е- і вирішив ще виходити діаметр до кінця. Та? Тобто це ще не кінець. Я зашвидко похвалився вам. Там ще буквально сотка дві згідно допуску. Отвір має бути доволі точний. Дошліфовуємо. Та от іскра пішла, як бачите. Тобто виходжуємо чітко. Нічого не корективи на конусність я вже не вносив. Тобто це вже є фінішна дошліфовка отвору. Отак. Що ми маємо зараз? А ми робимо тако. Відкрутили баранця раз, відкрутили баранця два. І, як то кажуть, підйом-переворот. Оп, і все. І у нас все готово. Можна шліфувати далі. Як бачите, внутрішня шліфовка зупинилася. Провертаємо шпіндель, шукаємо нульовий сателіт. Ключиком відкручуємо і знімаємо деталь. Ну, а далі я вам покажу, як шліфує. Ну, а шліфує воно отак. Фортуну дядько перебрав то, що треба. Отака деталюха, але це ще далеко не кінець. Її величність болгарка відрізає технологічного хвоста. І ми отримаємо так. А далі, а далі все просто. Обклав двома призмами, плоска шліфовка і вишліфовуємо даний торець в паралель до базового торця, на якому є сітка, і тим самим заганяємо нашу довжину фрези в розмір. Ну от, так проходить процес. Все є, чітко, ще дошліфовуємо. От така от робота. Зараз побачите готовий результат, а також побачите, як ця штука працює. Це, напевно, найважливіше у даному відосі.
Також зараз я вам покажу вимірювання твердості. Тут твердість я конструктивно зазначив п'ятдесят шість п'ятдесят вісім по H R C. Чому? Тому що це рубаючий інструмент. І тут твердість така якраз окей. От, є базовий торчик відносно того вишліфований. Що ми маємо в даний момент? А ми маємо замір по твердості. Раз, п'ятдесят шість і п'ять, два, п'ятдесят шість і дев'ять, три, п'ятдесят сім і один. Чудово. То, що я і хотів. Ну от, ми маємо готову деталь. Така от наша фреза. Такі пази, отвір пошліфований, торці і сіточка. Прослаблення з двох боків по торцях не обов'язково робити однакове. Зробили таке, як вийшло. Ну що ж, готово. А тепер для чого ця штука є? Показую. Я думаю, більшість людей вже зрозуміло. Пхають дріт і валять. І валять, добряче валять. Получається за один оберт вісім кусочків дроту. Оператор був приємно вражений, як ця штука продуктивно хаває дріт. А? А що якщо по два, то вже і по два валить. І виходить за один оберт шістнадцять кусочків. Одним словом, цукерки будуть гарні. В принципі, все. Дякую вам за увагу. Я думаю, відео комусь знадобиться. Всього вам найкращого. Бережіть себе і будьте щасливі. Тримайте міцно свого горобчика і робіть гарно.